Чого таке, таке буває. А, так, зараз ми до етеру долучаємо представника Головного управління розвідки Андрій Юсов на зв'язку.
Вітаю вас.
Вітаю, пане Андрію.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Ми тут почали вже говорити про Прігожина і його цей заколот, демарш, чи що там в нього відбулося в... в...
Давайте називати це спеціальною воєнною операцією.
О, ес ве о, <laughs> ес ве о Прігожина, прекрасно. А, він зник з радарів. Можливо, є у розвідки якісь дані, куди б він міг подітися, чи справді він міг поїхати до Білорусі? Ну, і що відбулося, чи це не був якийсь там такий собі план Кремля?
Це був план, але Кремль в даній ситуації вже точно не можна сприймати як щось єдине і ціле. В Кремлі вже точно є вежі, у них є різні мешканці, і плани у цих веж різні. Куди він зник? Ну, наразі можна говорити про те, що інформація про передислокацію як Пригожина, так і всього так званого П В К «Вагнер» до Білорусі, ну, вона передчасна, такої інформації немає. А те, що він зник після такого там, насиченого вікенду, ну, в принципі, це логічно і з інформаційної точки зору виправдано. В цілому констатуємо, що ще нічого не закінчено.
Тобто слід очікувати, що будуть ще подібні заколоти, якісь там рухи між цими баштами Кремля.
Після повномасштабного вторгнення до України, після цієї злочинної агресії, власне, стріляє на Росії то там, то сям, та в різних куточках. Це продовження буде, це не означає лінійне продовження, тобто, що буквально буде повторена історія з колонами, які рухаються в якомусь певному напрямку. Але те, що ці конфлікти будуть і далі збільшувати і масштаб, і географію, це абсолютно так можна стверджувати.
А яка доля Прігожина в цьому може надалі бути? Чи може Путін його просто ліквідувати, як для нього це зазвичай неважко зробити?
Ну, в даній ситуації, якщо би такий сценарій розглядався, напевно, б його б втілили в перші години після того, як це все почалося. А оскільки не змогли вирішити це в інший спосіб, окрім як переговорів, переговорів з групою, яка захопила низку адмінспоруд, низку командних пунктів, яка, ну, власне, всупереч всім можливим внутрішнім законам так званої Російської Федерації, там, проводила масштабну свою е, операцію спеціальну, ну, значить, не можуть цього зробити. Е, Хоча не виключено, що спроби будуть, і коли, коли є справжня війна в банці з павуками, ну, час від часу павуки їдять один одного. Е, Інша справа, які можливості. Ну, тобто Путін сьогодні вже не виглядає як людину, яка однозначно і одноособово може контролювати всі події на території так званої Р Ф і вирішувати, власне, ці, ці питання з барського плеча. Ні, це не так. І останні події показали, що він ситуацію слабо контролює. Власне, це почався кінець його режиму, тому що диктатура, диктатор, узурпатор, у якого зламана монополія на насильство, на контроль, на незворотність покарання, ну він і іншими сприймається вже як кульгава качка.
Подейкували, ну, багато телеграм-каналів, там, ну, ми маємо просто перепитувати з огляду того, що інформація різна несеться, що, мовляв, Пригожин поїде до Білорусі і там буде розвивати свою П В К «Вагнер» на території, відповідно, Білорусі разом з Лукашенком. Чи таке можливо і чи це може якось загрожувати Україні?
Ні, станом на зараз жодного підтвердження цієї інформації немає. Це якщо говорити про сухі факти. А якщо порозмірковувати, ну скажіть, а для чого це потрібно Лукашенку? Для чого йому на своїй території мати ще один якийсь центр впливу, який може несподіваним чином себе поводити? Лукашенко вдало використав цю ситуацію і цей внутрішньоросійський конфлікт, підняв власні ставки, репутацію, і думаю, що цього йому достатньо. І все, що можна отримати від цієї ситуації, від Вагнера, він вже отримав.
Там Шойгу, Шойгу вперше з'явився в, так би мовити, етерах Міноборони, опублікували російське мінтероризму, якщо краще так називати, кадри, що нібито він там в передовому пункті управління західного угрупування військ, але тим не менше, ні Міноборони, ні сам Шойгу не коментували цю спробу заколота Пригожина.
Там від...
Чи можливо, зня... ну, чи можливо, що Шойгу знімуть через всю цю історію суботню з Пригожиним, його спробу там дійти до Москви тощо?
Ну, власне, попри те, що колони від Москви повернули, справді і стосовно Шойгу, це дуже серйозний удар. Те, що він зараз з'явився, він з'явився в такому цікавому, ну, позаконтекстному полі, да? Тобто десь ходить якісь наради, щось перевіряє, але справді це відірвано від тих реальних викликів і ризиків, які стоять і перед ним, і перед його ордою на території самої Р Ф. Ну, тобто, фактично, спроба не помітити те, що відбулось, але весь світ помітив, і навіть пропагандистські ЗМІ помітили, сам Путін, чи його образ, чи його голограма на цю тему говорили і виступали. Тому, так, звичайно, політичне здоров'я Шойгу, ну, значно постраждало внаслідок цих процесів.
Пане Андрію, ще таке питання уточнити хотілося б. А що в рашистів взагалі з резервами? Вони там казали, що створять цілу якусь резервну армію до кінця червня. І це, здається, Шойгу ось минулого тижня говорив. І нібито вони там хочуть їх оснастити технікою в кількості три тисячі сімсот одиниць. Це якісь реальні цифри чи нереальні цифри? Про що йдеться?
Ну, ми ж це, власне, ці резерви могли спостерігати, коли, зокрема, колони повстанців без, безперешкодно захопили декілька міст і регіонів на території Московщини і майже дійшли до столиці, не зустрічаючи жодного опору на своєму шляху. Ну, тобто тут можна перефразувати класика «Шойгу, где резерви?». Ем, справді, <laughs> та, то, справді, е, ну, виявилося, що все боєздатне, що може ходити, рухатись і тримати зброю, фактично зосереджено вже, вже на окупованих українських територіях. А на території самої е, так званої Р Ф, ну, залишаються силовики, які не готові до е, якихось серйозних активних заходів і захисту режиму. Більше того, попри тотальну зазомбованість населення, жоден громадянин чи підданий цього утворення, яке наразі називається Російською Федерацією, не вийшов ні на вулицю, ні з плакатом, ні проти танків Пригожина. Тобто, в принципі, це режим Путіна виявився на самій Росії нікому не потрібним.
Дякуємо за відповідь.
А яка подальша доля ось цих бійців Вагнера може бути? Якщо вони там обезголовлені, Пригожин ними там умовно не керуватиме, на нього там зараз ведуться кримінальні справи, будуть закриті чи ні, там засудять чи не засудять, то вже вторинне. А от самим, ну, самим цим військовим угрупуванням П В К.
Ну, це публічні заяви наразі. Насправді, якби цього не сталося, то ми би говорили про долю колишніх бійців Вагнера. Вони мали би до першого липня підписати всі контракт з Міноборони Шойгу. Але після останніх подій, ну, мова йде про те, що окрім політичних заяв, фактичних змін в статусі, в організаційній структурі, в управлінні ми наразі не спостерігаємо. Тобто, в принципі, Пригожин в цій частині, зокрема, ну, захистив і отримав певні результати, на які розраховував.
Угу.
А яка може бути підтримка?
Що...
Ну, це ж кажуть, що ось це, типу, такий перший акт. А на що він взагалі розраховував? Чи не розраховував, чи він розраховував тільки на свою власну силу, скільки там їх, двадцять п'ять тисяч? От.
Таке питання.
А давайте, давайте уявимо собі, що, ну, як, як і в житті часто бувають, і озвучені цілі можуть відрізнятись від тих, які насправді передбачались, і озвучені результати домовленостей відрізняються від тих, які насправді укладені. І в даній ситуації цілком може бути так, що якраз у Пригожина внаслідок цих дій все гаразд.
Угу.
Тобто не передбачалось, ну, скажімо, реалізація тих намірів, які були одразу озвучені. А все, що було отримано, все, що було оголошено, ну, так чи інакше отримано. Я думаю, що найближчим часом, якщо ми будемо спостерігати, зокрема, за е, кадровими змінами в цій недоімперській установі, яка називається Р Ф, ну, ми побачимо результати тих самих домовленостей, тільки вже не публічної складової.
А ще ми маємо до вас питання стосовно